Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На двадцять сьоме серпня двадцять третього року місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. І це буде одинадцятий місячний день у місячному календарі, а сам він розташується у знаку зодіаку Козеріг. Місяць у знаку Козеріг – це не дуже вдалий час для спілкування з державними органами та представниками владних структур. У фінансових справах також не все буде гладко. Велика ймовірність затримки отримання прибутку, можливі і збитки. З іншого боку, вирішення питань з нерухомістю, а також різні організаторські справи мають пройти без особих серйозних ускладнень. Непогано в ці дні здійснювати невелику подорож або відвідати курорт. Одинадцятий місячний день – один із найпозитивніших та енергетично потужних днів місячного календаря. Втілення будь-яких планів та задумів призведе до бажаних результатів з найменшими витратами з вашого боку. Можна сміливо вирушати у довгу подорож. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Це буде дуже вдалий період для просування різних планів. При цьому слід утриматися від ухвалення нестандартних рішень. Краще звернути увагу на особисте життя. Сьогодні ви будете насолоджуватися увагою з боку представників протилежної статі.
Телець. Цього дня не приховуйте своїх бажань. Будьте відкриті для нових звершень. Сьогодні події будуть розвиватися по-різному. Залежно від ситуації, у вас з'явиться можливість врегулювати різного роду відносини, налагодити зв'язки, мати потрібні знайомства. Протягом дня очікуйте на приємні новини від близьких вам людей. Близнюки. У цей час у вас буде достатньо сил і бажання братися навіть за найскладнішу справу. Протягом дня слід виділяти час для себе, аналізувати поточну ситуацію та планувати свої дії на перспективу. Перед вами відкриються величезні можливості. Вірте в себе та дійте сміливо. Раки. Сьогодні, якщо ви надасте перевагу прояву ініціативи, то перешкод на вашому шляху не виникне. День буде дуже цікавим для вас, він порадує вас приємними новинами. Для досягнення реального успіху у справах важливо всіма силами братися за втілення своїх планів. Леви. Настає вдалий час, щоб реалізувати свої бажання та задуматися про свої потреби. При цьому важливо не розслаблятися, а діяти в будь-якій справі рішуче та цілеспрямовано. Цього дня можна довіряти своїй інтуїції. Вона підкаже вам, як зробити правильний вибір. Діви. Сьогодні не все вдасться зробити з першого разу, тому виявляйте розсудливість та практичність. Якщо вірно сформулювати цілі та завдання, всі ваші задуми обов'язково приведуть вас до успіху. В особистому житті намагайтеся відмовлятися від необдуманої поведінки та емоцій. Терези. Цей день стане для вас чудовим прикладом, як ефективно та швидко вирішувати наболілі проблеми. У вас з'явиться шанс втілити в життя свої бажання, тому важливо не гаяти часу. Слід скористатися сприятливим часом, щоб активно діяти. Можна не хвилюватися, що вам не пощастить. Успіх буде на вашому боці. Скорпіон. Протягом дня намагайтеся не пускати ситуацію на самоплив. Не виключено дрібні помилки, а поверхневе ставлення до всього, що відбувається, може обернутися несподіваними проблемами. Це буде не найкращий час для будь-яких змін в особистому житті.
Стрілець. Цього дня не дозволяйте іншим людям вирішувати за вас. Сьогодні у спілкуванні важливо дотримуватися своєї особистої точки зору. Це буде вдалий час для початку нових справ, будь-яких рішучих дій. При цьому слід звернути увагу на особисті відносини. Козеріг. День буде перспективним. Це дозволить вам повною мірою проявити себе. Ви зможете гідно подолати будь-які перешкоди. Намагайтеся не прогаяти чудову можливість зробити багато корисних справ та реалізувати свої плани. Водолій. Сьогодні уникайте будь-яких авантюр, бо є ризик зазнати краху. Щоб не допускати жодних втрат, дійте перевіреним методом. Цей день буде не найкращим, тому важливо зосередитися на тому, що відбувається, і не поспішати з висновками. Риби. У цей день надмірна самовпевненість може призвести до невірних висновків. Сьогодні має багато спілкуватися, тому важливо контролювати свої дії і відмовитися від імпульсивних вчинків. Вільний час намагайтеся проводити у колі своїх однодумців, близьких та коханих людей. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!